Слава Ісусу Христу! І знову про Пасху. Перша Пасха, вона сталася три з половиною тисячі років тому. Це було під час Мойсея, коли Бог вивів євреїв із єгипетського рабства. І вони помазали тоді поперечини одвірки дверей кров'ю агнця, і Бог їх захистив. Тому перша Пасха – це, це результат рабства і захист Божий від прокляття, від губителя. І зараз це прообраз Ісуса Христа, пришествие Христа, все, що зробив Христос. Зараз Пасха – це є суть і образ усієї Пасхи і людства, і плану волі Божої, який Бог запланував. Тобто, щоб відбулася у тебе Пасха, яку Бог присвятив, що ти міг отримати життя вічне, те, що люди втратили від самого початку, Адам і Єва. І через Ісуса ми отримуємо це назад, те, що було втрачено по плоті. Просто це отримати неможливо, тому що церква – це дім Божий, і без церкви ми не можемо отримати. Амінь.